Скажімо так, зона АТО у нас справді різношерстова, там все є, там є місце героїзму, є аватари, цього теж не скриєш. Тобто кожна людина, скажімо так, щоб ви розуміли, це в першу чергу, коли туди попадаєш, там справжня війна, і психологічно кожна людина реагує на це по-своєму. От е, така, скажімо, відповідь. Боротись з аватаризмом однозначно потрібно і борються з ним, це не допускається абсолютно, тому що це, в першу чергу, це життя самих солдат. Тобто все залежить від командування, від командирів, які повинні слідкувати, проводити роз'яснену роботу серед солдат, як себе вести в тих чи інших ситуаціях. Плюс психологи працюють, дуже багато психологів приїжджають, розказують, як себе вести в тих чи інших ситуаціях, щоб військовослужбовці не опускались до таких ганебних явищ. Ну, незважаючи на все, наші Збройні сили вже, скажімо так, відновились. Вони зараз на голову вищі, ніж були два роки назад чи рік назад. І всі, хто зараз залишаються там на лінії фронту, вони зроблять все для того, щоб тут можна було спокійно існувати, жити, працювати.